Це вже третя колекція ремастерів, яку робить для Crystal Dynamics компанія Aspyr, і з нею стає зовсім очевидно, що фінальна якість продукту їх не сильно хвилює. Перша колекція ремастерів Tomb Raider хоча б мала дійсно прикольні елементи. Колекція обох Soul Reaver була побудована на зробленій з любов'ю роботі фанатів серії. Але оця нова колекція Tomb Raider просто існує, бо контракт підписали. Що дуже сумно, бо дві з трьох ігор в цій колекції дуже класні, і лише заради них може бути варто купити цю колекцію під дивною назвою Tomb Raider 456 Remastered. Як і з іншими колекціями, я буду обговорювати продукт загалом і його цінність, не вдаючись в подробиці окремих ігор. У відео про минулу колекцію я сказав, що Tomb Raider The Last Revelation моя найулюбленіша класична частина серії. І давайте одразу поясню, чому назва колекції дивна. Не існує Tomb Raider 4, 5 чи 6. Існує неймовірно класна The Last Revelation, дуже прикольна Chronicles та The Angel of Darkness, яка цікава, але про це пізніше. В Last Revelation та Chronicles класичний геймплей Tomb Raider доведений до майже ідеалу, і на відміну від перших трьох частин серії або їх доповнень, ці дуже легко рекомендувати для сучасних гравців. На ці частини у серії з'явився новий композитор, але музика залишилась чудовою, і візуально ігри досі виглядають дуже класно, навіть краще за оновлену графіку, на яку ви можете переключатись в колекції. Насправді, навіть можна задуматись, чи є сенс у цій колекції, бо The Last Revelation та Chronicles вже дуже класно граються і непогано працюють на сучасних системах, особливо в порівнянні з першими трьома. І тому що у цих ігор не було доповнень, які до цього існували лише на ПК. Але все одно ці версії приємніше і зручніше проходити, ніж оригінальні. А в The Angel of Darkness ще й відновили декілька геймплейних елементів, які були вирізані в першій версії гри. Та все одно питання дорічності цієї колекції залишається, бо робили її явно без сильного бажання. В Chronicles та The Angel of Darkness існувала купа багів, хоча деякі з них виправили, деякі залишились і з'явились нові. Візуально The Last Revelation та Chronicles виглядають з оригінальною графіку краще за нову в більшості ситуацій. Ну тобто, самі подивіться, чи вам цікавіша гра, яка яскрава, захоплива, з красивими кольорами, чи та, яка більш сіра, нудна і інколи навіть не всі візуальні елементи картинки оригіналу відтворює.
Виключенням стає лише The Angel of Darkness, яку я проходив лише з новою графікою, але ви, мабуть, навіть і не знали, дивлячись на екран, бо різниці майже нема. Деяких персонажів та елементи локації взагалі не оновили, а те, що оновлено, зазвичай майже непомітно, окрім виправленого тексту. І це мені знову нагадало про The Thing Remastered. Night Dive свою версію перетворили PS2 гру на сучасну гру, тоді як The Angel of Darkness все ще виглядає як PS2 гра, просто у трохи вищій якості, що я вважаю недостатнім для ігор настільки важливої та відомої серії. На жаль, ваш досвід з іграми колекції теж з часом стане не найбільш приємним. У The Last Revelation є проблеми, але в найгірші моменти вона просто трохи незрозуміла. Chronicles до останнього з чотирьох сюжетних розділів дуже класна, але той останній розділ настільки жахливий, що я б його назвав одним з найгірших прикладів у класичному Tomb Raider, десь на рівні Unfinished Business. Ну а The Angel of Darkness просто залишається незакінченою грою. І те, що декілька маленьких шматочків в неї відновили, ситуацію не виправляє. Проходити гру все ще дуже неприємно. Я зробив своє життя ще гірше, <laughs> вирішивши проходити гру як колись на ПК. Оригінальна ПК-версія замінила управління на класичне танкове. Не повторюйте мою помилку, PS2 версія гри була першою частиною серії з управлінням відносно камери, і хоча воно теж доволі погане, воно краще за танкове в цій і лише цій частині. В будь-якому випадку, проходити гру рекомендую лише з академічної зацікавленості, бо вона навіть не захопливо погана, а просто зламана і доволі нудна. І ремастер цього не змінює. Ну і звичайно ж, цю колекцію Aspyr продовжили робити з руснею, яка платить податки. Схоже, вони поки не вирішили зупинятись, а Crystal Dynamics, я так розумію, плювати на репутацію класичних серій, на які в них є права. Тому я очікую, що така фігня знову повториться. Варто ще додати, що всі проблеми минулих двох колекцій тут не змінились. Ніяких налаштувань графіки, жахливий дизайн досягнень, коли вам треба неправильно проходити гру. Абсолютно непотрібний режим «Нова гра плюс» і проблеми з управлінням, яких нема в оригінальному релізі. Цього разу ще додається те, що в Chronicles вирізали бонусну галерею, а значить, знаходження секретів тепер взагалі нічого не робить. Мені шкода радіти цій колекції, бо як колекція вона неймовірно низької якості і розробникам явно плювати на результат. Але The Last Revelation та більша частина Chronicles дуже класні, і в них варто грати, що витягуєш цю колекцію з могили, в яку вона сама себе поклала. Якби я став рекомендувати, в які Tomb Raider ігри грати, я б пропустив першу колекцію ремастерів і порекомендував цю, а потім найкращий період серії трилогію Legend. І буде дуже сумно, якщо ту трилогію кинуть на ремастер цій же команді шахраїв, тому я сподіваюся, що Crystal Dynamics хоча б трохи подумають наступного разу.